Моє шанування. Ось така коробочка. Це в таких коробках продовгувастих висилають якісь скручені ось такі штуки в тубус. В даному випадку це календар. І тут ще був сюрприз. Ось цей сюрприз саме мене на відео якби і спонукав. Це у нас ось такий науково-популярний, я би сказав, література. У мене перше враження було, що це ніби як комікс, потім почитав. Ні, це все-таки не комікс. Це Юрія Журавля малюнки про Мазепу, теж з описом хронологічним щодо дитинства, життя і смерті Івана Мазепи. І ось тут такі гарний відгук від Ольги Ковалевської, кандидата історичних наук, про цей твір, я би сказав, тому що тут коротенько, ну, якби фактична інформація щодо біографії знаходиться. Про батьків, про дитинство. Тут і Хмельницький в житті Мазепи, і історія, яку описали про Мазепу. І повністю ось такі комікси коміксного типу. Австрія, от Лев це в нас Австрія, і тут, я думаю, ви здогадаєтесь, що це за звір такий. От. Ну і такі Батурин теж описаний. Ну, така цікавий твір. І тут сам календар. Це, до речі, це я замовляв лише календар, а цей історичний матеріал прийшов в подаруночок. Так, зараз подивимося календар, як виглядає. Ось так виглядає календар, 25 рік, знай наших. І це для тих, хто портрети малює, може бути зразком, як малювати от саме білий з чорним на кольоровому папері. Саме в цьому стилі. І тут у нас і Куїнджі, і молоді, і вже старші історичні персонажі, скажімо так.
Як молоді, відносно молоді, молодші. Тут Віталій Скакун, наприклад, це вже наша вже сучасна історія. Вишневецький, Лук'яненко. Так. Ну і зроблений він в стилі такому, що можна розрізати. Розрізати, розкладати цей календар. І з описом теж біографічних фактів щодо цих осіб. Його ще вирівняти треба, якщо будете чіпляти на стіну, то покласти під прес, щоб якийсь час полежав, вирівнявся цей папір. Ось так він виглядає. Портрети біографії, цитати героїв нашої землі, щоб дні до перемоги рахувати, невпинно наближаючи її, і підпис пана Юрія Журавля.